Всім привіт! Давно відео не виходили з готовкою. Толян просто був в отлучці, не було його неділю, я вже тут і плакав, і в вікно дивився, грустив. Толян приїхав, продовжуємо далі готувати, бо кроме Толяна так ніхто красиво не зробить. Сьогодні буде блюдо просто чітке. Я таке ще, кстати, ні разу не їв в своїй житті. Дивіться, хто приїхав. <laughs> Красивий, бритий. Е, будуть деруни з м'ясом, да?
Да.
Я такого не їв ні разу в житті, Толян.
Да.
Я не знаю чого.
Зря.
Надо мамке выговор сделать строгий, що вона мені таке не готовила. Ну, Толян дає. Е, фарш говяжий, да?
Да.
А, а як ти так його мив? Чи що ти?
Я його не мив, ти що?
А я думаю, <laughs> миє. Толян у білих носочках тільки готовий, як настоящий повар.
Да.
Ми от трохи канал розкрутимо, купимо тобі цей халат.
У мене є.
На, на голе тіло можна буде одягати, знаєш, такий білий, як в повара. І шапку, як вона називається, ця, що в поварів? Не помниш? Ну, коротше, ти поняв.
Колпак.
Колпак тобі купимо. І все. Зараз ці деруни треба буде натерти на чомусь. Є блендер, чи як він називається, попробуємо, да?
Да.
Бо руками даже сильними це сильно можна заморитися. Е, є ось такий апарат, взагалі це соковижималка, але зараз попробуємо тернуть. Ну, одну картошину, що воно вийде, не знаю. Хтось сильно Кока-Колу любить, ну це не ми. Інтересно, що вийде. Цвіточок зав'яв.
Руки.
Толян.
Так. Візьми, може, якусь ту другу ще. Ти ж не будеш?
Все.
Я вже все.
Ти бачиш, як розриває.
Три руки.
<laughs> Три руки <laughs> почти.
Три руки. Зараз, зараз я візьму.
Давай, Толян, давай.
Це ти на одиничку включив?
Тебе не буду показувати, так уж и быть.
Да. Ні.
Бо тут знизу одиничка, посередині виключено.
Ну, а ну, ну, виключи.
О,
А, посередині.
Посередині.
тече, тече, о боже.
Ну, все, тепер подивимося.
Получилось, получилась така от штука.
Було вручну треба.
Сейчас я вам покажу. Вручну, да, Толян, надо?
Да.
Будемо от руки набрасувати. Ну ладно, не повезло.
Ось так хай стоїть. Вона.
Е, по, по итогу получилось, аж пюре аж повилітало з нього.
Та більше його і нема, воно ж ніде. Воно ж ніде не ділося, воно все тут.
Ні, так, так.
Кстати, по ценам. І це я картошку начистив, щоб ви нічого не казали, що я нічого не делаю. два кілограми почистив. два кілограми двадцять датських крон, сто тридцять п'ять гривень, отак от примерно. На долар вже самі переведете, бо немає того часу. І цибуля пів кілограма вісім крон, десь один-два долара, отак от. Часник дома був. Ну і фарш Too Good To Go, напоминаю. І сьогодні ще ми на вечір підемо, я не знаю, буду вам знімати чи не буду. Дивимось, що вийде. Толік сказав тільки руками, все, бо не довіряю цим новим технологіям, техніки. Е, Попрошу вас обратити внимание, що Толік шукає роботу, може, десь на кухню є, по Данії, хоча в нас ще немає, ні, у нас є розрішення, можна якось працювати, в принципі, там можна розібратися. Просто якщо ви впустите Толяна, то не, этот, не буде діла. Якщо візьмете на роботу, то теж акції ваші і продажі підуть вверх.
Е, Трем, в принципі, нічого інтересного. Трем. Тре, я балакаю опять. Е, Я Толяну сразу нову бізнес-ідею предлагаю. От, бо ви спрашивали рецепт, там казати інгредієнти. Я йому предлагаю випустити книжку, рецепти там дяді Толі, наприклад, назвати і, і продавати за великі деньги. Ви б купили таку книжку, ви напишіть. Именно Толяна на обложечку, так от, з якимись дерунами там или з борщом. Я думаю, купляли б люди, чого нет. І я замітив, що вам нравится, коли мужики готовлять. Ну, мужик готовий, другий мужик сидить, розказує. Погода в нас сьогодні така не романтична вовсе. Хмариться, ми трошки промокли, поки ми ходили по покупки, щоб самим поїсти, ну і вам що-небудь показати. От фарш, я не знаю, ви любите фарш говяжий, бо це те того, того надавали, там ще є. От не нравится він мені, мені сви- свинина нравится, хоча це і в два рази дороже. Диви вже скільки натер. Ти так будеш терти, кожен день будуть мишці, як у железного Арні, прикинь. І так здоровий, волосатий, то взагалі буде страшно. Дивись, оп. Е, Перша проблема, вернее, друга проблема. Перша, що воно не терлось на соковижималку. А друга проблема, то що у нас олії от. Зараз ми по всіх сусеках її пошкрібаємо. У нас ще є маргарин. Нічого страшного, піде. Надо буде купити. Кстати, хто її робить? Данія, наверное. Я вообще, наскільки ви знаєте, із села, я привик, знаєте, олію, ту, що домашня олія, що її видавили, вона пахуча, жарена особливо, ой, як в салат її ллєш. А це таке, ну не знаю, ці всі олії. Воно мені, я уверений, що там ні одної семечки немає, ні одна семечка не пострадала. І тобі будь здоров, правда, бачите? Стісняється, не хоче показуватися, ладно. Це ми з Толяном уже известні личности. Толян уже автографи всім ходить, роздає. М, А оце от можна випити, да? І будеш ти сильний, як моряк Папай. Той той шпінат його тут именно з картошки. Понедельник, каже, дойдет до Лукашенки, да? <laughs> Що ти сливаєш з картошки воду? Е, Так, а вон ще чесник остався, чуєш? Е, значить, цибуля у нас буде синенька. А чого синенька? Бо <laughs> жовта дорожче була, я не знаю, як так може бути. Ну так у нас вийшло. Красота потихеньку наводиться. Скоро йдемо жарить. А а це, кстати, ті яблучка, що тоді я брав, одне осталося, треба його з'їсти. Фарш готовий. Кстати, дивіться, що тільки що з'їв. Рошен з лаймом. І тут Толік щось далі чаклує, яйця туди вбив, щось там ще вбивав. Якісь, он, бачите, там є штуки, приправи дорогі. І будемо ще використовувати такий от маргарин. Ну, бо олії не вистачає. Це взагалі соціальний маргарин. Мука, да? Маргарин чотири дванадцять чітко. Нічого ніде не просрочено, все як полагається. Вся кухня в нашому розпорядженні. Хтось там щось готове, ну то непонятно. Все пусто, включаємо світ. Первым делом включаємо.
Жариться, напоминаю, маргарин, олійка. Толік щось чаклує. Я навіть не знаю, як це все потім ліпиться, але зараз ми подивимося з вами, підглянемо за мастером, мастер-шеф Толян Борщенко или Клопотенко. Ні, Толян просто красавчик. Е, Признаюсь вам чесно, цю неділю, що Толяна не було, я їв то мівіну, то один раз я зробив котлети, ну я не знімав, естественно, і їв їх п'ять днів. Таке, навіть їсти не хотілося. Ну, знаєте, ми з Толяном як ці нерозлучники птічки, що він десь уїхав, все, я грустив цілу неділю та шучу. Порядки наводиш?
Да.
Рішив, рішив сразу кухню всю вимить. Забирайте Толяна, поки є. Хто не... Е, І так, чудеса происходять. Дивіться, дивіться, да, це все Толік делає. Кстати, нам не одна, вернее, як, не одна жінка не відкликнулась, що Толяна. Ні, Толян, хтось там писав, що якби такого зятя, от як ти, по-моєму, про тебе. Забирайте, я вам дам номер Толіка, ви йому напишете, познайомитесь і все. Він вам буде готувати такі от шедеври. А ще сказали, що ти ложкою ложиш по сковородці і буде цей. Вони ж не знають, що ми можемо собі дозволити так шкарябати і купляти кожен день нові сковородки, правильно? От і все. Сейчас глянемо, що у нас вийде. Мені ж інтересно. І фаршик, да? Оп, отак от. Все, в общем, я пока отключаюсь, наверное, что. Ну, смысл вы поняли. Раз. Лопаточка. Отак. Тут, правда, трохи шумно воно буває, бо вентиляція працює, я не знаю, вона вроді не громко, а на відео, кажеться, і громко. Отак виходить, красота. Е, Ще хотів сказати, вчора брав, я сам ходив, Толіка, напоминаю, не було, Too Good To Go, е, брав дві сумки, дали чотири літри йогурта, два літри кефіра, е, булочок, хліба, та і все, хліб я комусь булочки віддав. Такого, щоб прям вау не було. Ну, сьогодні, надіюсь, буде м'яско, це ви чуть далі побачите. Мала сковородка, да, нам треба вже здорово. Чи хватить? Може, на газу добавить?
Я убавив.
А, на, на максимум. Е, кухня, ну, сама обична кухня, в принципі, показувати вам тут нічого. Печки стоять, є столики, де поїсти. На тому конець. І Толік ходить в білих носочках, шукає, виглядає, дивиться в світле будуще, поки міс- жаряться його красоти. Шедевр. Не можу не показати, ще ні, ще не показувати, ти стісняєшся.
Ні, та можеш
Ти тут щоки в Толяна покрасніли, кажеш, ще не готово. Ну, я так вам процес же вам надо снять, щоб було шкварчить. Ой-ой-ой. Тут нам хватить об'їстися, це на трьох готовимо. Я думаю, два рази об'їстися хватить, да? А вчора, як Толік приїхав, я аж на коліна впав, тому що я як мамка, ото знаєте, як мамку з базара зустрічав його прям з усьої. В мене аж до сих пор хороше настроєння і гріве. Слідуюча партія. Та, тут можна об'їстися. Весь етаж можемо накормити, хоч?
Без проблем.
А ти що, плачеш, чи що в тебе сльози аж на щеках?
Да.
<laughs> Плаче від радості.
Радость.
<laughs> Всі плачуть, ви бачите? Толян приїхав, сам плаче, всі плачуть сьогодні. Е, ви...
Зараз приїдуть пожарні. <laughs>
Та ні, не приїдуть пожарні, бо да, тут буває.
Вже було недавно, да?
Уже були, да, у нас. Ну то таке, то зовсім отдельна історія, то я все пропустив. <laughs> І в нас більш немає мікроволновки. <laughs> Ну да ладно, нічого страшного. Да? Дивіться, яка краса. Ай-яй-яй. Напоминаю, забирайте Толіка, поки він є. Пожалуйста, <laughs> забирайте. Пропаде Толік без мене, без моїх коментарів, без відео.
Да-да.
Е, можу вам ще погоду показати, от поки ми готуємо. Дощ, і це вже третій день чи четвертий. Ну, я вже привик, нічого страшного. Написали, що ти не улибайся ніколи, Толян.
Ну, що поробиш?
<laughs> Що поробиш, так буває. Не, не всі <laughs>
Життя таке. Не всім життя весело.
Е, і так, підведемо итоги. Одна здорова тарілка, друга. Уже по парочки штук брали попробувати. Сметанка буде. Сметана, по-моєму, стоїть два долара. Отака от. Да, в Польщі було дешевше, нічого не можу сказати. п'ять відсотків жирності. Ну, отак у нас красиво получилось. Сейчас наїмось від пуза, йдемо по сумочки. Ну, це вже буде зовсім друга історія. Я вам потім покажу, що нам надавали. Толік, стол готовий, накритий. Махай всім пока, всім приятного аппетита. Сейчас, бо я їсти хочу, правда. Я вже похудав вообще, не, немає это, за що кожа до кості. Желудок сам себе почав перетравлювати. Весь день нічого не їли. Толік, получиш строгий виговор, я так думаю.
Да, звичайно.
<laughs> Ладно, зараз підемо ще по сумки в таку погоду, конечно. Ну, а що робить? Жизнь така. Е, Пока удачі, скоро побачимося. Лайк, підписка, не забувайте, помагає. Правда, помагає бідним блогерам, особливо починаючим. І Толяну він тоді взагалі готовий на дві руки.